Короткий огляд високотемпературного вибухозахищеного датчика Hydronix H M H T E X. Датчик використовується для вимірювання вологості в органічних продуктах, таких як корми для тварин, зерно, різна інша органіка. Виглядає таким от чином. Має чутливу частину, вкриту захисною керамікою. Має вбудований з завода кабель довжиною чотири метри. Вимірює вологість в діапазоні температур від нуля до ста двадцяти градусів. Короткочасно може вимірювати до ста тридцяти градусів, або при підведенні додаткового охолодження навіть при вищих температурах. Тут маємо рекомендації по монтажу, інструкцію. У всіх питаннях стосовно використання датчика вологості просимо звертатися до нашого офісу.